У Черкасах можуть зупинити водопостачання.
Що зараз хоче виконавча служба реалізувати?
Про це під час екстреної прес-конференції повідомив директор Черкасиводоканалу Сергій Овчаренко.
п'ять-п'ятдесят відсотків дешевше, тобто має меншу ціну за очистку стоків, ніж черкащан.
Катастрофічна ситуація склалася у зв'язку з позовом «Азоту» про негайне стягнення з водоканалу боргу у розмірі чотирнадцять мільйонів гривень.
Очисних споруд сімдесятого року. В зв'язку з позовною заявою керівництва Азоту до виконавчої служби по примусовому стягненню заборгованості згідно попередніх рішень судів. А на сьогодні, згідно рішень судів, є, існує заборгованість в розмірі більше чотирнадцяти мільйонів гривень, які Азот хоче отримати одноразово, безакцептно, одночасно, стягнувши з нашого підприємства. Що для нас, чим це для нас важливо, чим це для нас небезпечно? А це те, що ми, наші рахунки будуть блоковані, і до списання заборгованості ми ніяких фінансових операцій виконувати не зможемо. Яка проблема для черкащан? Сьогодні різниця в тарифах, тобто держава винна внаслідок збиткового тарифа комунальному підприємству «Черкасиводоканал» більше шістдесяти трьох мільйонів гривень. У нас є основні кредитори, які утворилися внаслідок, звичайно, збиткового тарифу. Це в першу чергу Азот, а, а потім Обленерго. Азоту ми на перше лютого шістнадцятого року заборгували двадцять п'ять мільйонів гривень, із них чотирнадцять мільйонів гривень це по рішення судах. Ми нарахування було за очистку очисних відповідальності, а потім по факту а, нараховувати десять мільйонів шістдесятого року, а, от я хотів би, щоб ви по великому рахунку з мешканців.
Керівник підприємства закликає міську та обласну владу негайно вжити заходів, аби не допустити екологічної катастрофи у місті. Якщо позов «Азоту» не буде відкликано вже найближчими днями, водопостачання для підприємств буде припинено, а для жителів міста обмежено.
Останнім часом, а, м'яко кажучи, є непорозуміння. Ми не розуміємо, чому Азот так поступає, блокує рахунки і спонукає наше підприємство по великому рахунку до зупинки. Ми вже підготували звернення до підприємств і установ міста про те, що якщо будуть блоковані рахунки, а це, я думаю, можливо і завтра, то ми змушені будемо обмежити водопостачання. Водопостачання буде подаватися тільки населенню, і то в окремі часи. Підприємствам та підприємцям водопостачання буде призупинено. Тому ми підготували звернення для того, щоб ці підприємства і установи при можливості використовували свої індивідуальні резервні джерела водопостачання. В разі їх відсутності, я думаю, що будуть задіяні і можливості управління надзвичайних ситуацій для того, щоб забезпечити підвоз води. А що може очікувати нас завтра, ну, тяжко спрогнозувати, тому що тут можуть бути і екологічні, якби, неприємні катастрофічні наслідки.
Хотів би ще підкреслити такий нюанс, якби що а, така ситуація з очисткою стічних вод, а, що комунальне підприємство не має власних очисних е, споруд, а передає стоки на очистку приватній структурі. Є ще в одному місті, це Рівне е, водоканал, Рівне Азот. І для цікавості я е, от наведу таку довідку про те, що а, Рівне, мешканці Рівне і Рівненський водоканал платить на сорок п'ять — п'ятдесят відсотків дешевше, тобто має меншу ціну за очистку стоків, ніж черкащани. Знову ж таки, це політика е, Азоту по відношенню до своїх мешканців. Це, я вважаю, неправильно. Більше того, сьогодні Азот спонукає нас в судовому порядку заключити угоду на очистку стічних вод за новим договором, який передбачає концентрацію забруднюючих речовин на рівні технологічного регламенту будівництва очисних споруд сімдесятого року, сорок років тому назад, навіть більше. А потім по факту а, нараховувати десятимільйонні штрафні санкції на водоканал за перевищення забруднення стічних вод, уявляєте? Але ми прекрасно повинні розуміти, що оці перевищення забруднення і відшкодування цих штрафних санкцій знову ми будемо разом з вами відшкодовувати своєї кишені. В кінці кінців, я вважаю, прийшов час, що в цьому питанні громада міста Черкаси, влада міста Черкаси, влада області повинна поставити крапку. Шляхи вирішення цієї проблеми. Ще раз підкреслюю, ми будемо ініціювати питання про передачу в комунальну власність міста на баланс підприємства. Ми їх будемо розвивати, модернізувати і не буде таких колапсів, які, які є сьогодні в Черкаси. Для досягнення цієї мети є багато способів, один із них петиція. Я вже говорив зі своїми колегами по Україні, водоканальцями, вони мене абсолютно підтримують, і я переконаний, що за неділю ми знайдемо більше не двадцять п'ять, а п'ятдесят тисяч, а то й сто тисяч голосів. Але це питання терміново треба вирішувати. Треба поставити крапку в шантажі приватної структури громади міста Черкаси. Не повинні ми з вами утримувати батьки наші з пенсії останніх копійками, е, сплачувати забаганки деяких багатіїв.
В тому році близько восьми мільйонів гривень пені з міського бюджету було сплачено зайво. Ви знаєте, якось трошки недобросовісні стосунки. Получається, що міський бюджет повинен віддавати пеню за ту різницю в тарифах, яка була не врахована Національною комісією.
Ну, якщо там наші люди працюють, і для тих самих наших людей, які працюють незалежно на якому підприємстві, чи то на Азоті, чи то на іншому підприємстві, чи то на хімволокні, ми хочемо робити благо, а приватний наш партнер хоче отримати ще зверху вісім мільйонів гривень, ну, якісь такі стосунки незрозумілі. Тоді ми також будемо дивитися і, напевне, наші стосунки будувати в більш жорсткі рамки по інших питаннях. Це неправильно. Якщо ми просимо Азот сьогодні налагодити з нами стосунки партнерські, а він буде з нас вимагати фактично кошти, то ми також будемо діяти теж в таких самих рамках.